Друзі, всім привіт! Всім гарного, приємного ранку. У нас сьогодні світить сонечко. Навіть чуть-чуть морозець сьогодні в нас. Друзі, сьогодні хочу привітати усіх дівчат, хто носить ім'я Валентина, із Днем Ангела. Бажаю вам миру, любові, добра, здоров'я, саме найголовне здоров'я і перемоги. Ось такий невеличкий куточок краси нашого села. Ось туди далі вже видніються хати. Небо в нас сьогодні чисте, чисте, чисте. Виглядає сонечко, світить. Сповіщає нам, що вже незабаром настане весна. У нас навіть калюжі позамерзали. Ось лід. Але дивіться, якщо гарно придивитися, тут є візерунок. Так, як ніби показує дорогу. Ось сюди йде така лінія і сюди йде лінія. Ніби сповіщає нам про дорогу. Дуже гарно. Під ногами льод скрипить. Такий чудовий сьогодні ранок, сонячний, приємний. Хочеться, щоб уже як най-найскоріше такі ранки були без вибухів. Ось тут у нас людей на сінокосі стояла вода.
Ще вчора я йшла, була вода, а сьогодні вона вже трошки причерхла. Бачите? О, ось стукаю льот. Краса, як сковзанка. Нагадує мені моє дитинство. Така краса. Туди далі вже йдуть людські хати. Ось так, друзі. Село прокидається, кожна людина щось робить, починає працювати з самого ранечку. Хто по господарці, хто в будинках прибирає, хто чим займається. А природа показує свою красу нам. Ну, ось таке, друзі, невеличке коротеньке відео. Вам всім гарного і мирного дня і всім па-па-па-па.